Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile. Перед переглядом поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви хочете подивитись моє відео. Якщо всі поставили, то я починаю. Сьогодні ми поїдемо доріжкою, називається «Стежка, як мама зозулею стала». Як ви думаєте, що це може означати? Зозулею це в переносному може значити. Тому що притчі, притчі, знаєте. Давайте прочитаємо, що сталося. В однієї жінки було троє дітей, і так вона їх любила, що все в хаті робила сама. Бачите, прочитала лише перше до крапки. І що? Бачите, яка мама бідна була. Давайте далі читати, що сталося. Тим часом діти днями бавилися і веселилися до ночі. Прибіжать пізно додому і кричать: «Їсти!» Мама мовчки їм помиє, перевдягне, висушить мокре взуття, випере брудний одяг і подасть їсти. І так було доти, поки мама не захворіла. Лежить вона, сил немає звестися на ноги. Просить жінка у старшого сина пити, а він: нехай середульші подасть. А середульші відповідає: нехай молодша сестричка подасть. А найменша донька тільки розсміялась і втекла в сад гуляти. Прибігли діти ввечері з вулиці та й кричать: «Їсти!» Ураз на їхніх очах мама стала пір'ям укриватися, перетворилася на птаху, змахнула крилами і випорхнула у вікно. Вибігли діти на двір і заголосили: «Повернися, матусю, ми будемо чемні, подамо тобі водички». А мама зозуля їм у відповідь: «Пізно, мої любі дітки, пізно». І полетіла. Діти бігли за нею, падали, плакали, але мама не повернулася. Відтоді зозулі не висиджують пташенят, а підкидають свої яйця до чужих гнізд. Давайте ми подумаємо, чому мама зозулею стала? Чому ще щось? Дивіться, якщо вона зозулею стала, нам останній абзац відповів, що відтоді зозулі не висиджують пташенят, а підкидають свої яйця до чужих гнізд. Ви це зауважили? Давайте прочитаємо з вами питання. Може, ви відповісте, а може ні. Давайте так. Як можна охарактеризувати дітей? Ну, дивіться, охарактеризувати, вони були нечемні, були, як це сказати? Подумайте свої відповіді і написати, напишіть мені в коментарях. Давайте друге читати. Як ти вважаєш, чи усвідомили діти свою помилку? Я думаю, що так. Пишіть свої відповіді. Чому в притчі мама обернулася саме на зозулю? Правда, ми читали, відтоді зозулі не висиджують яйця, а підкидають до інших гнізд. Тому ви можете будь-які варіанти писати. Всім до побачення!